Так, колектив, наступний день, вечір. Ну, в смислі, вечір наступного дня. Ось так виглядає те, що вчора я мотижив. Це кабаки. Бур'ян, як бачимо, лежить, посох. Так я вже тоді в кінці вчора кабаки ще пройшовся. То все чистенько, тільки кабаки стоять. Ну, може, там де-не-де під ними, то пропустив, звісно. А так то добре. А ось бурячки. Вже сьогодні лучше видно. Той бур'ян, який був, посох, то вже якби загальна картина, да? Чисто. Ще в радку зараз пробіжимося. Цей рядок я вчора прорвав. Трішки прорідив один. А ось ці зараз швиденько прорвуться, та й, думаю, результат видно. Мотига, я думаю, справилась на ура. Зараз ще піду на ту половину, на той бурячок, що з другої половини. З іншої сторони бараболі. Ця частина, що інша. Тут такі великі пропуски, я не знаю, чи це воно просів, чи це його щось з'їло, чи і те, і те. Ну, дуже тут мало. Ось до, наприклад. Ну, ось якийсь він погризяний. Не знаю. Ось погризяний. Чи їх з'їло, як вони вилазили, ось, наприклад. Теж погризяний. І насіння обробляв перед посівом, а воно якесь і тут ось взагалі нема, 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 пішов радок. Тут взагалі щось, я не знаю, десь аж там в кінці. Ну, якось так воно зійшло, цей рік взагалі. Паршиво і сходить, і паршиво росте. Ось, наприклад. Ну, погризаний, погризаний. Я то їх вже обробив від шкідників, але, напевно, запізно. Ну, але щось та буде, не знаю. Зараз прорвемо, де є буряк. Та й все, що буде, то все наше. Ось тут, я ж кажу, взагалі майже, майже немає. Ось одна капуста. Як садив буряк, то сипав капусту ще в сівалочку. То де-не-де ще є капуста. Ну, а тут я ж не знаю, чого воно так. Чи і не зійшло, і трошки з'їло, чи, ну, маємо те, що маємо. Бо насіння, ніби й дивився, постійно падало, там в одному місці воно було застрагло, то це я бачив, да, що не сипалось, то я вертався. А так ніби постійно сипалося, а чого воно так погано зійшло, ось тут взагалі середина майже нема, аж там пішло з середини й донизу. Ну, що є, то є.
Так що ось так. Хотів показати результат того, як мотижив. Картопля. Тут не знаю, тут бур'янець є. Є бур'янець міжраді. То я ще, напевно, пройдуся вже після сходу ось так. Чисто по міжраддю, щоб не дуже на картоплю попадало. По міжраддю пройдуся, виставлю оприскувач так, щоб не дуже розпилював. І пройдуся ще по міжраді, ще трішки спалю цей бур'ян. Підгортати вже я її не буду. Я її не підгортав, ось та вона як посадилась. Бо ж кропив, думав, не хотів нарушати цю корку. А зараз вже не хочу її підгортати. Покроплю. Та й хай сидить. Вона якась цього року така ця картопля ніяка. Та воно все якесь не таке, як потрібно. Ну, але що є, то є. Тому ось так. Казав, що прийду на другий день, покажу. Прийшов, показав. Я думаю, що, ну, все видно. Все видно, зараз пробіжимось, прорвемо та й все. Тому всім до побачення.